Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Продовжуємо читати книгу «Листи Крутеня». І сьогодні доторкнемося до теми молитви, до теми вислуханих молитов. Фальшиву духовність треба завжди заохочувати. На ґрунті видимої побожності і переконання в тому, що хвала Богові та спілкування з Ним і становлять правдиву молитву, людей часто можна спонукати до прямої непокори ворогові, який у своїй звичайній, нудній, банальній, нецікавій манері виразно наказав їм молитися про хліб щоденний і зцілення від хвороб. Ти, ясна річ, приховаєш від нього те, що молитва про хліб щоденний в духовному сенсі так само благальна, як і в будь-якому іншому. Фальшива побожність і молитви. Видима побожність, з якою молилися фарисеї, про яких так часто згадується в Святому Письмі. Ти можеш помучити його нав'язливими натяками, що ця звичка безглузда і не дає позитивних наслідків. Під цією звичкою ворог має на увазі молитву. Він говорить, що всіма силами хоче нав'язати людині, тобі і мені, що це тільки звичка, що молитва не має нічого більшого, як тільки витрачений час, що вона не дає результатів. Якщо те, про що він молиться, не відбувається, то це ще один доказ того, що благальні молитви не допомагають. А якщо відбуваються, то він, звичайно, зуміє знайти якісь фізичні причини, що призвели до цього, і, отже, це мало відбутися в будь-якому випадку. Чуєте? Дуже часто е, я чую щось таке, як невислухана молитва, так? Що хтось молився і не отримав відповіді. Що це, мабуть, не дає результату, не потрібне, неважливе, що це не той спосіб, якщо це добрі християни, або принаймні ті, які хочуть щось пізнавати, що це не той спосіб, який Богові вгодний. Але це все обман диявола.
І інша річ, якщо те, про що ми просимо, сталося, відбулося, то він всіма силами хоче переконати, що це і так мало статися. Що незалежно, чи ми би молилися, чи не молилися, що та річ і так би відбулася. Можливо, хтось просив про добру здачу екзаменів, про швидку, е, швидкий перетин кордону, про вилікування з якоїсь недуги, про добрі результати, е, коли пішов здавати аналізи і виявилися добрими, і швидко перетнув кордон, і немає небезпеки хвороби, і інші речі, про які ми молимося, якщо відбуваються, то ворог всіма силами хоче сказати тобі і мені, що це і так би сталося. Неважливо, чи ми би молилися, і так в нас немає хвороби. Хоча перед тим страшить нас, що є хвороба. Але коли аналізи показують, що ні, то хоче переконати, що це нічого не має спільного з молитвою. Як і одна крайність, що молитви не потрібні, не важливі, так само друга крайність, що і так все повинно статися, і одне і друге, воно підсилюється думками, які насилює нам ворог, які він дає нам. Людські молитви сьогодні становлять один з численних складників, за допомогою яких ворог, читаємо Бог, гармонізує погоду на завтра. Він відповість, що в такому разі ворог завжди знав, що люди звернуться до нього з тими молитвами, а коли так, то вони молилися не зі своєї волі, а згідно з призначенням. Ще одна така дурниця, що Бог і так знає, що ми будемо просити, ми будемо молитися, а отже, ми не маємо вільної волі, що ми і так це би зробили. Так, Бог знає. Але чи доводилося вам другий, третій, четвертий раз дивитися один той самий фільм? Якщо так, то можете згадати, чи другий раз, коли ви дивитеся, коли я дивився, я все рівно не вболіваю за акторами, за, за тими подіями, які відбуваються. Хтось йде на, в якусь небезпеку і можемо казати, не йди туди. Але чи це змінить хід сюжету? Не змінить.
Так само і Бог, Він знає. Він, звісно, що знає, бо Він не є в часі, Він є поза часом. Але це ми приймаємо рішення, так само, як в фільмі. Ми не впливаємо на те, як актор той чи інший поведе себе. Ми можемо кричати, можемо виправдовувати, можемо радити, але і так він зробить те, що в фільмі передбачається. Так само Бог не впливає на нашу вільну волю. Він заохочує до такого чи іншого вчинку. Але це ти, це я приймаємо рішення. Це Марія, Андрій, Василь, Степан. Це ми приймаємо рішення. Хоча так, звісно, Бог знає, яке ми рішення приймемо. Але ми відповідальні за нього. Немає такого, як призначення, що певні люди вже сто процентів підуть до неба, а певні сто процентів підуть до пекла. Кожен сьогоднішній день, сьогоднішній день вирішує наше майбутнє, нашу вічність сьогодні, бо не існує завтра, не існує вчора, існує тільки сьогодні. Він бачить, як вони роблять ті внески в його безмежну теперішність. Спостерігати за роботою людини над чимось не те саме, що змушувати її робити це. Так як ми вже обговорили те, що відбувається в фільмі, спостерігати за роботою – це не те саме, що змушувати когось це робити. Не те саме. Тільки вчені читають давні книги, а ми з ними так попрацювали, що зі всіх людей вони тепер найменш здатні набратися мудрості цим шляхом. Дуже важлива е- гілка в цій темі, що є важливо читати, є важливо щось пізнавати, відкривати для себе, поглиблювати ті знання, ту мудрість, яку Бог нам дає, можливість пізнати. Дуже важливо є. Там, де навчання допускає вільне спілкування між поколіннями, завжди існує небезпека, що характерні помилки одного можуть бути виправлені характерними доказами іншого. Власне, коли ми теж пробуємо зрозуміти старших, так, може бути різниця поколінь, може бути непорозуміння, але нашим завданням зрозуміти їх. Не обов'язково робити так само, але зрозуміти те, що було добре, прийняти до себе, взяти до себе. А те, що, можливо, було не таке добре, то ми маємо сьогодні, щоб його виправити. Сьогодні маємо, щоб його виправити. Якщо хтось має непорозуміння і бачить, що віддавно його родина мала непорозуміння з іншою родиною, то сьогодні є час, щоб це виправити, щоб жити в злагоді далі. Тому пам'ятаємо, що наша молитва має сенс. Наша молитва впливає на нашу теперішність, на те, що відбувається з нами, але не тільки з нами. Бо коли молимося «Отче наш», ми не молимося тільки про себе, про таких гарних, але ми молимося про цілу церкву. Ми молимося про цілу спільноту. І коли дійсно будемо розуміти це, що ми молимося і просимо із вірою, як казав святий Яків, коли він говорив про віру і про діла. Коли ми молимося дійсно з вірою, то будьмо впевнені, що отримаємо. Якщо про те просимо, що є добре для нас. І маємо певність, що не отримаємо, якщо не просимо про те, що є добре для нас, або те, в що не віримо. Заохочую до читання святого Якова. Це коротесенький лист, в якому зібрано багатство, величезне багатство церкви. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Хай молитва буде тим обдуманим актом, який ми хочемо звершувати. Хай буде тим часом, який ми не марнуємо, але насправді присвячуємо, присвячуємо Богові. Хай вона буде дієвою, і хай кожен з нас бачить результати молитви, бачить наслідки молитви. І щоб молитва наша впливала теж на Божу допомогу для цілої церкви. Молимося теж за Папу Римського, за Лева, щоб Божа мудрість вела його в силі, вела його в сміливості приймати важливі і такі реформаторські рішення для цілої церкви, щоб Дух Святий наповнював його і вів, вів найкращою дорогою, яка є для церкви. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь.